Вітаю, підписники та глядачі, на огляді мастило Brunox для догляду за зброєю та ножами. Для бажаючих придбати, а також ознайомитись з асортиментом, переходимо за посиланням під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на 10%. Brunox – це швейцарський виробник засобів догляду за рухомими механізмами. Компанія заснована в 1936 році, тому це досить таки перевірений часом засоби. Розглянемо більш детальніше кожен із засобів. Мастило від Brunox Turbo Spray – це універсальне мастило, яке призначене для повсякденного догляду за різними рухомими частинами, а також для чищення та змащення зброї. А ще воно гарно підійде для короткочасної консервації зброї терміном до півроку. Наприклад, якщо це мисливська зброя, то на цілий сезон можна консервувати, захист буде достатній. Турбоспрей також здатно розчинити деякі метали, а також пороховий нагар і залишки томпаку. Наприклад, зброя гладкоствольна, де залишаються шматочки свинцю, так зване свинцювання, воно буде видаляти, роз'їдати. Також, якщо це якась нарізна зброя, або, як на моєму випадку, під набій флобера, де набої мають кулю покриту міддю, омідніння, тобто томпак, воно також буде роз'їдати. Витирати мастило не слід, адже воно буде нести додатковий захист від вологи та корозії. З особливостей не шкідливе для деревини, пластику, шкіри та будь-яких тканинних матеріалів. На 100% синтетичне, але не містить таких речовин, як силікон, графіт та тефлон. Має високу проникаючу здатність, працює в межах температурних від мінус 55 до плюс 80 градусів. Також не боїться короткочасного нагріву аж до 160 градусів за Цельсієм. Користуватись дуже просто, знімаємо ковпачок, є розпилювач, можна користуватись трубочкою, яка йде в комплекті, просто встановлюємо її сюди. За рахунок трубочки ми можемо підлізти практично до будь-яких деталей та запшикати їх. Ось, наприклад, до шептала сюди або до тяги спускового гачка без проблем можна підлізти і змастити, що буде нести додатковий захист та змащення, якщо це рухомі частини. Мастило від Brunox Lube і Core досить таки подібне до попереднього, воно також універсальне, але має дещо інші характеристики. Можна використовувати для більш тривалої консервації аж до 3 років. Із особливостей вона має пило та вологовідштовхувальні характеристики, тобто добре підійде для тих умов, де використовується зброя із пилом, де багато пилюки, воно буде працювати. Після використання цього мастила як консервант, якщо ми консервуємо ствол, то обов'язково треба його буде протирати. Робочий діапазон по температурах від мінус 41 градусів за Цельсієм до плюс 67.
По використанню абсолютно аналогічна трубочка та ковпачок із розпилювачем. По суті, те саме універсальне, але краще підходить для складніших умов, де зброя використовується в умовах, де багато різної пилюки. Третій варіант мастила, який я вам продемонструю від Brunox, Lubrifood. Воно також універсальне, але добре підійде для догляду за ножами. Хтось скаже, чому не можна цим або цим доглядати за ножами? Ну, теоретично можна, але якщо ви ножами працюєте по продуктах, а не лише по якимось матеріалам або деревині, то краще використовувати таке мастило, воно не буде шкідливим для людей та тварин. Воно гарно підходить для догляду за поверхнями, тобто, наприклад, якщо фіксований ніж, просто обробляємо, вуглецева сталь, воно має властивості до кородування, легко піддається корозії, просто захист, або змащення робочих механізмів. Сюди у осьові гвинти запшикати, воно, зрозуміло, може трошки виходити назовні і контактувати з їжею, а оскільки воно не шкідливе, то добре підходить для таких задач. Робочий діапазон по температурам від мінус 20 до плюс 125 градусів за Цельсієм. Це мастило підійде не лише для ножів, а для будь-якої техніки, наприклад, кухонної, ну, скажімо так, м'ясорубка, змастити деякі деталі, які в механізмі контактують, для того, щоб крутити м'ясо, воно контактує з продуктами і не буде знову ж таки шкодити, а якесь інше я б не радив. Як і попереднє мастило, воно не містить таких речовин, як силікон, графіт, тефлон та різних кислот тут немає. Користуватись ним доволі таки просто. Є трубочка, відкриваємо ковпачок, є такий самий аерозоль. Мастило не має ніякого запаху та кольору. Ну і воно не вредне, можна пшикнути на руку. Демонструю, як воно виглядає. Таким чином можна наносити захист для ножів, змащувати ножі, або використовуючи трубочку, можна підлазити до складнодоступних деталей. Наприклад, осьовий гвинт ножа. Ну, не розбираючи, якщо нема бажання або можливості розібрати ніж, просто беремо і туди трошки запшикуємо. О. Воно має високу проникаючу здатність, буде покращувати роботу, менше буде зношуватись механізм. Можна і на замок навіть пшикнути, чому б і ні. Теж трішки туди запшикати. І нехай працює, буде гарно працювати, додатковий захист і менший буде знос. Кому сподобався огляд, проставляємо вподобайку. Бажаючи придбати, переходимо за посиланням під відео. Промокод maxkislyy надасть знижку на 10%. Короткий підсумок. Турбоспрей універсальний, підійде для догляду та чищення зброї. Лубкор від Brunox, воно для тяжких умов краще підійде, відштовхує пилюку, вологу.
Лубріфуд для захисту від корозії на ножах, оскільки ми ріжемо продукти, а воно не шкідливе. Ну і запшикати можна будь-які механізми. Знову ж таки, працює тоді добре, воно може знову ж таки витікати і потрапляти на продукти, а оскільки воно не шкідливе для людей та тварин, то нічого страшного в цьому немає. А яким мастилом користуєтесь ви та чи взагалі користуєтесь, пишіть про це в коментарях. До речі, бувають значно менше балончиків, у мене максимально великі, це 500 та 400 мл. Є маленькі, які більш компактніші і відповідно дешевші. Всім до побачення та до наступних зустрічей. Чекаю на ваші коментарі.